Помер Михайло Горбачов, перший єдиний президент СРСР. Чим він вам запам'ятався як політик та який внесок зробив в історію України?
Я вам скажу, нічим він не запам'ятався. Розрушив СССР і слава Богу.
Ну, він вже все-таки мав напрямок на демократію, свободу слова. То, що він після нього розвалився Радянський Союз, да, то це все-таки позитивно йде. Якби не він, невідомо, чим ми могли би свою незалежність здобути.
Чесно кажучи, доброго нічого не можу про нього сказати абсолютно, тому що і розвал, ну, єдине, напевне, що це, що він був підписав про розпад СССР. От в єдиному, що він чим запам'ятався.
Завдяки йому у нас наша Україна зараз ну, самостійна республіка, я так вважаю. Тобто він перший зробив таку реформу.
Для України він добре нічого не зробив. Ну, як чим? Чим? Ну, що типа, розвалив <laughs> СССР. Ну, це хорошо він зробив. З тої сторони, що хоч одно добре зробив.
Он все-таки помог, чтобы Украина была самостійна.
Наше поколение знает, мы учились, мы работали в это время. Мы его осуждаем за те действия, которые он совершал во время своего президентства.
Помер Михайло Горбачов, перший і єдиний президент СРСР. Чим він вам запам'ятався як політик та який внесок зробив в історію України?
Розумом, добротою, така стабільність була в страні. То, що я мала була.